Христос воскрес! Я згадую <clears throat> дитинство своє, коли в церкву приходили під час служіння на Пасху, приходили вчитель, не вчитель, директор школи в нашому селі, де ми жили, приходив завуч, приходили комуністичні партійні працівники. Вони приходили на служіння не для того, щоб послухати слово, але вони приходили для того, щоб подивитися, хто з дітей є на служінні, хто з батьків привели своїх дітей на служіння. Знаєте, ну а ми, е, ми в свою чергу старались, коли вже на вулиці, десь там е, на Пасху зустрінеш когось із тих працівників таких комуністичних, то ми старались е, сказати їм «Христос воскрес!» Знаєте, робили таку провокацію. Подивись, що вони скажуть. Ну, вони, звичайно, казали «Добрий день». Е, один з моїх старших братів, коли служив в армії, це початок вісімдесятих років, взяв взагалі е, на Пасху краскою, щіткою і на водонапорній башні написав «Христос воскрес». Ви уявляєте, що там почалося? Ну, до батьків йшли письма за те, що син не виховали, чи як. Жалілись, ну, але потім все втихло, тому що солдата, який спрос, що ти з солдата візьмеш? Брати і сестри, чому ми святкуємо Пасху? Або чому ми стали християнами? Тому що Христос воскрес, тому що Він живий. Чому ми віруємо в Євангеліє? Чому ми віруємо, що ми житимемо, житимемо вічно? Тому що Христос живий, тому що Христос воскрес. Ви знаєте, є люди в цьому світі, які не вірять в Бога, але вірять в потойбічне життя. Ну, що вони, наприклад, індуїзм сповідує реінкарнацію, що після того, як людина помре, вона знов буде таке, вона перевоплотиться там чи в тварину, чи в рослину, там що заслужила. Колись фараони, коли помирали, їх ховали, їх в гробницю, коли ложили їх, то разом з ними відправляли їхніх слуг, їхні гроші, там їхнє золото, іноді жінок, для того, щоб вони їм служили в потойбічному світі. Але є люди, які вірують в Бога, але кажуть, а хто його знає, чи мертві воскреснуть? І хто його знає, чи є там щось після, після смерті?
Але ми сьогодні подивимось, що нам говорить Слово Боже, твердження, яке говорить Слово Боже, яке говорить Слово Боже, і ті істини, на яких ми стоїмо, тримаємось. Я хочу прочитати перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з дванадцятого по вісімнадцятий вірші. Слова апостола Павла до віруючих в Коринфі. <clears throat> Коли ж про Христа проповідується, що, вос... що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна й проповідь наша, марна й віра ваша. Ми ж виявляємось неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще у гріхах ваших. Тоді й ті, що впокоїлися в Христі, загинули. Брати і сестри, тема моєї проповіді або назва моєї проповіді «Воскресіння Христа – основа всіх християнських основ». Ви знаєте, є, коли є будівля, є стіни, але є основна стіна, називають несуща стіна, яка тримає всю конструкцію, яка тримає кришу і так далі. В нашому християнському житті, брати і сестри, Воскресіння Христа – це та основа, та стіна, яка тримає всю конструкцію нашого спасіння. І апостол Павло, звертаючись <clears throat> до коринтян, він каже, як ви, коли ми проповідуємо, що Христос воскрес, то як ви кажете, що нема воскресіння? Якщо нема воскресіння, це логічно, значить і Христос не воскрес. Але якщо Христос воскрес, а це твердження, якщо Христос воскрес, то тоді вже точно є воскресіння з мертвих, тоді точно Євангеліє є істина, тоді точно гріхи наші прощені, тоді точно, що праведники, які помирають, вони воскреснуть. І я хочу зараз глянути якраз на ці чотири моменти, як твердження, яке Слово Боже подає для нас. І так, Воскресіння Христа є твердженням того або доказом того, що є воскресіння з мертвих. Всяка людина, яка будь-коли жила, сто років чи тисячу років, кожна людина, яка жила на світі, Слово Боже каже, що вона воскресне. Про це нам говорить як старий, так і новий заповіт, що люди, людина воскресне в тілі. І Ісус Христос, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірші. Він каже, бо надходить година, коли всі, хто в гробах його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро на воскресіння життя, а котрі зло чинили на воскресіння суду. Христос говорить, що надходить година, коли всі, хто в гробах, голос почують Сина Божого. І воскреснуть одні для суду, одні для вічного життя. І ви знаєте, воскресіння Лазаря, яке Христос е, продемонстрував перед тим, як його розп'яли вже перед, в останні тижні свого життя на землі, ви знаєте, воскресіння Лазаря – це була така невелика демонстрація того, як голос Сина Божого підніме кожного, хто в могилі. Ісус Христос підійшов до гроба. Йому кажуть, Ісус вже четвертий день, Він вже смердить. Але Христос каже, відкрийте камінь, відваліть камінь. І Христос повелів, сказав, Лазар, вийди. І в той момент голос Сина Божого, він пробудив його. Знаєте, той процес тління, який був в тілі Лазаря, він зупинився, він, він повернувся. І Лазар вийшов на четвертий день своєї смерті, він вийшов живим. Ви знаєте, це нам демонструє те, що голос Сина Божого, якому підкоряються всі стихії, якому підкорялися легіони демонів. Голос Сина Божого, який є владний всій вселенній, одного разу він прозвучить. І кожна людина, всі люди, які в могилах і в гробах, вони відкриють очі, вони, вони пробудяться. Даниїл каже, що і всі, хто у прасі земному, в поросі земному, вони пробудяться. Тому що голос Сина Божого – це той, хто повеліває, і той, хто прийде, щоби судити кожну людину і всю вселенну. І Ісус Христос в об'явленні до Івана, Він, Він промовляє і каже, «Я є Альфа і Омега. Я є перший, я є останній. Я був мертвий, але тепер живий і маю ключі смерті і аду, слава йому». Ісус Христос Є той, хто дає життя, і той, хто одного разу його голос воскресить всіх людей. Воскресіння Ісуса Христа є доказом того, що Його слова істинні, і кожна людина, вона воскресне. І апостол Іван, який бачив суду Білого престола, він каже, що і бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І море, і смерть, і ад дали мертвих, що в них. Тому що Господь прийде судити, Він не буде судити просто духовне єство людини. Але Слово Боже нам каже про те, що кожна людина, вона воскресне в тілі для того, щоби або мати вічне життя, вічне блаженство, або мати суд. Друге, Воскресіння Ісуса Христа є твердженням або доказом того, що віра в Євангеліє або Євангеліє, воно є істина. Апостол Павло каже, що якщо Христос не воскрес, то тоді все, що ми вам кажемо, це є неправда. Але Воскресіння Ісуса Христа є доказом того, що Євангеліє – це є істина Божа. Чим апостольська церква була зайнята всі свої, всі свої дні або весь свій час? Вони проповідували Євангеліє. Вони буквально прийняли слова Ісуса Христа, який сказав, що йдіть і проповідуйте Євангеліє до краю землі. І тому вони жертвували часом, комфортом і даже жертвували своїм життям, проповідуючи живого Ісуса Христа. Ними рухала їхня віра. А основою їхньої віри був воскрес Ісус Христос, якого вони бачили. Вони були очевидці, вони були свідками Воскресіння Ісуса Христа. Але в первоапостольській, в першоапостольській церкві не всі бачили живим Ісуса Христа. Багато людей, які увірували, вони не бачили Його живим, але вони були переконані словами учнів або свідками, які бачили живого Ісуса Христа. Вони були переконані їхніми свідченнями, вони були переконані тим, наскільки всі учні і апостоли жертовні були і віддані, і були готові віддати своє життя за цю істину, що Христос живий. І разом з тим Дух Святий, який був присутній з апостолами, і ви знаєте, оце все воно завойовувало все більше і більше людей для Христа, для того, що люди вірували в Євангеліє і приймали Ісуса Христа, вірували в Його живого і приймали Його як Спасителя. Брати і сестри, віра, вона включає в себе особистий досвід зустрічі з Ісусом Христом.
Знати Бога не тільки на словах, не тільки те, що нам розказали, а те, що ми пережили, мати свій особистий досвід. Особисто від Його слова, особисто від Його зустрічі нашим серцем, нашим духом з нашим воскреслим Ісусом Христом. Ми маємо свідкувати, або ми маємо апостольське покликання говорити людям і свідкувати про живого Ісуса Христа, про те, що Він живий, і про те, що Він є спасає, і Він є Спаситель всього світу. Ми отримали це, ми пережили Господа, і ми маємо це донести до людей. Це апостольське покликання нести до всіх людей, хто живе кругом нас. Третє, Воскресіння Ісуса Христа є доказом того, що наші гріхи прощені. Не просто смерть Ісуса Христа, який помер за наші гріхи, але смерть і в світлі Воскресіння, брати і сестри, дала нам прощення гріхів. Тому що просто смерть Ісуса Христа без Воскресіння це була би просто трагедією. Але Ісус Христос помер і воскрес, тому смерть і воскресіння – це дві події однієї справи. Прощення наших гріхів. Оскільки смерть – це прямий наслідок гріха, який тягнеться з Едемського саду, коли Бог сказав, що в день, коли ви вкусите від дерева, ви помрете. І Адам і Єва, які згрішили, і смерть прийшла в їхнє життя. Але Ісус Христос прийшов для того, щоби померти і своїм воскресінням перемогти смерть. І апостол Петро, який проповідує в своїй першій проповіді в день П'ятидесятниці, каже: «Та Бог воскресив Його, Ісуса Христа, пута смерти усунувши, придбавши, прибравши або розірвавши». За свідчення того, брати і сестри, що Бог прийняв жертву Ісуса Христа за всі наші гріхи, було те, що Бог воскресив Ісуса Христа, і Христос воскрес живий, і той, хто переміг смерть і переміг ад. Апостол Матвій нам описує в передостанньому розділі <clears throat> свого Євангелія, він нам описує про те, як Христос помирав або події, які були в час смерті Ісуса Христа на хресті. Написано, що Ісус, пише Матвій, Ісус гучно скрикнув і духа віддав. І ось завіса в храмі, вона роздерлась зверху донизу надвоє.
І земля потряслася, і скелі зрушились, і повідкривались гроби, і багато повставали багато спочилих святих з гробів, повиходивши по його воскресінні до міста святого війшли. Ви знаєте, це місце, це, ці слова, вони мають багато, ну, це одне із складних місць, але про що воно нам говорить? Про те, що жертва Ісуса Христа, вона була прийнята за наші гріхи. І те, що смерть Ісуса Христа і Його воскресіння, вони дали нам, дали вічне життя і дали прощення нам і воскресіння всім праведникам. Гроби відкрились, праведники вийшли, по воскресінні вийшли до місця святого. Брати і сестри, смерть і воскресіння Ісуса Христа є гарантією прощення наших гріхів і нашого спасіння. І Слово Боже, Післання до римлян зазначає, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, слава Йому. Коли ми визнаємо Ісуса Христа як нашого Спасителя, і коли ми віруємо, що Він воскрес в Його живого, ми маємо спасіння, ми маємо вічне життя, прощення гріхів. Ми отримали завдяки того, що Ісус Христос живий, що Він воскрес. І останнє. Воскресіння Ісуса Христа – це є твердження того, що всі праведники, які поснули, вони воскреснуть. Що мається на увазі? Брати і сестри, праведники є на особливому рахунку у Бога. Не може такого бути, що праведники, які любили Бога, посвятили своє життя для Нього, служили Йому, були вірними Богу, і в кінці, коли померли, і нічого немає, або не воскресли. Праведники є на особливому рахунку у Бога. Ви знаєте, не може бути так, що в результаті праведник вірував, служив, і в результаті тільки надгробна плита. Ви знаєте, є люди, які бувають такі моменти, коли людина йде на операцію, їй дали наркоз, і вона надіялась, що вона проснеться, що вона буде здорова, буде жити, і людина не вийшла із цього і померла. У мене є далека родичка, яка також отак пішла на операцію, їй дали наркоз, знаєте, діти всі чекали, і вона не проснулась.
І такого не може бути, що праведники, які надіялись на вічне життя, надіялись на нагороду, посвятили все своє служіння для Господа. І потім, вдруг в кінці оказується, що нічого немає. Але Слово Боже нам говорить про те, що є воскресіння праведників. Чим відрізняється воскресіння праведників від воскресіння загального? <clears throat> Тим, що друга смерть не буде мати влади над всіма праведниками. Блаженні ті, хто мають воскресіння у воскресінні першому, хто мають життя у воскресінні першому, хто встануть для вічного життя, де вже вони будуть завжди з Господом, де вже вони не будуть приходити на суд. Тому що, пише Іван, ті, хто були судимі і їхні імена не знайшлися в книзі життя, вони були, будуть кинені в озеро, яке горить вогнем і сіркою. І це смерть друга. Але праведники, які любили Господа, служили, жили для Бога, вони мають вічне життя, і друга смерть не буде мати влади над ними. Написано, що Христос первісток, як воскрес Христос, так і воскреснуть Христові. Як живий Христос, брати і сестри, так будуть ті, хто, ті, хто вірує, ті, хто увірували і прийняли Ісуса Христа. І я хочу підсумувати те, що ми говорили, Євангеліє є від Господа, а не від людей. Це є істина, ми віруємо, що це є так і амінь. Слідуючи, наші гріхи є прощені в Ісусі Христі. Ми не можемо це ніякими своїми добрими вчинками, не тим, що ми просто приходимо в неділю на служіння, а живемо своїм життям. Не тим, що наші батьки чи наші, чи наші, наша родина віруюча, брати і сестри, прощення гріхів ми маємо вірою в Ісуса Христа, приймаючи Його жертву, приймаючи Його, віруючи в Його воскресіння, що Він живий, і Він є суддя і мертвих, і живих. І цим ми отримуємо, виконуючи Його волю, служачи Йому, ми маємо вічне життя. Ми віруємо в воскресіння майбутнього віку, що одного разу ми воскреснемо, що кожна людина, вона воскресне. І останнє, що всяка праця наша, вона є немарна перед Господом. Коли ми служимо для Бога, коли ми робимо щось для Бога, коли ми посвячуємо своє життя, знаєте, себе обмежуємо в чомусь земному.
Не живемо так, як всі люди, так, як хочуть, але ми перебуваємо в Слові Божому, ми живемо по волі Божій. Ми шукаємо Божого, а не свого. То нам Священне Писання каже, що ми маємо нагороду від Господа. Воскресіння праведних, коли Христос прийде, щоб дати нагороду всім праведникам, дати життя вічне. А всі ті, хто відкинули Його, всі ті, хто не повірували, воскреснуть на воскресіння суду. Брати і сестри, хай Бог нас всіх благословить. Наш